Як не отримати реальний строк за неявку за повістку? Я вже неодноразово розповідав про те, що за порушення мобілізаційного законодавства можуть закрити на 3 роки. В цій історії ситуація закінчилася без реального направлення людини за ґрати. На Сумщині місцевий житель отримав повістку в листопаді 24-го року, але так і не з'явився до ТЦК. Він не з'явився на вказану дату до військкомату, оскільки в нього була. Після цього було порушено кримінальну справу за статтею 336 Кримінального кодексу України, яка передбачає реальне позбавлення волі. Але тут є нюанс. Суд звільнив його від фактичного відбуття строку, застосувавши випробувальний термін усього строком на 1 рік завдяки статті 75 КК України. І ось сам лайфхак. Суд не дав реального строку та не ув'язнив цього чоловіка через те, що на момент розгляду справи він вже був мобілізований. Таким чином, якщо під час розгляду кримінальної справи ви все ж таки будете мобілізовані, вам не дадуть реальний строк за порушення правил мобілізації. Також, думаю, відносно таких випадків після закінчення війни повинна бути повна амністія, оскільки людина все ж таки віддала свій борг державі. Тож, якщо не хочете отримати строк за уникнення від мобілізації, треба всього лише мобілізуватися.